За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
У Білій Церкві, що на Київщині, сталася карколомна аварія із смертельними наслідками. В жахливій дорожньо-транспортній пригоді прямісінько на місці трагедії загинули двоє полісменів. Ще одного забрали в лікарню у тяжкому стані. Де, у якому їхали копи, розтрощило вщент. А тепер про все детальніше. Близько двадцять другої години вечора патрульні поліцейські їхали вгамовувати сімейну сварку. Цей виклик і став для них роковим, бо саме по дорозі до дебоширів відбулася смертельна аварія. Попередньо на перехресті проспекту Князя Володимира та вулиці Гризодубової службовий автомобіль в'їхав «Мерседес».
В результаті цієї дорожньо-транспортної пригоди загинуло два патрульних поліцейські. Це лейтенант, якому двадцять два роки, і сержант, якому двадцять чотири роки. А водій патрульного автомобіля був доправлений в лікарню в тяжкому стані.
За кермом позашляховика «Мерседес» їхав сорокадворічний чоловік. На машині були польські номерні знаки. Проте шофер має українське громадянство. За словами правоохоронців, поводив він себе дивно. З місця Д Т П втік.
Після того, як водія «Мерседеса» затримали, йому провели медичне освідування, і алкотестер показав один і вісім проміле алкоголя. Також ми достовірно знаємо, що автомобіль «Мерседес» їхав з швидкістю, яка перевищує встановлену норму руху в місті.
Колеги поліцейських кажуть, що їх загиблі товариші по службі в правоохоронній системі працювали не так давно. Поліція Київської області виражає співчуття родичам загиблих. Тим часом слідство триває. Вже відкрито кримінальне провадження. Прокуратура Київської області взяла під особистий контроль розслідування Д Т П. Ймовірного винуватця аварії вже затримали. Зараз обирають йому міру запобіжного заходу.